Я вітаю вас у Києві, 10 ранку, в марафоні «Єдині новини. Хроніка 314-го дня війни». Для вас до опівдня працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Протягом минулої доби росіяни завдали 6 ракетних і 52 авіаційних удари і здійснили 77 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. В основному цілили в цивільну інфраструктуру. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, ворог застосував 27 іранських шахідів. Всі вони були збиті нашою протиповітряною обороною. Росіяни і далі намагаються взяти під повний контроль Донеччину і Луганщину.
Униз, униз, униз. Чітко, чітко.
Зосереджують свої сили на Бахмутському, Лиманському та Авдіївському напрямках. За минулу добу наші захисники відбили атаки поблизу 13 населених пунктів. Тим часом українська авіація завдала майже півтора десятки ударів по місцях зосередження ворога. Вдалим було і полювання протиповітряних військ. Вдалося приземлити гелікоптер Ка-52 і 3 безпілотники «Орлан-10». Російські обстріли напередодні забрали життя двох жителів Херсонщини. Про це в телеграм-каналі повідомляє очільник області Ярослав Янушевич. Ще 9 цивільних зазнали поранення різного ступеня важкості. Із лівого берега по звільнених територіях стріляли 79 разів. Сам Херсон атакували 32 рази. Влучили в авторинок, комунальне підприємство, приватні та багатоквартирні будинки. Кількість жертв серед мирного населення на Донеччині знову зростає. Напередодні під час обстрілу росіянами Бахмута загинула людина. Про це написав голова тамтешньої ОВА Павло Кириленко. Також щонайменше двоє поранених у Дружківці. По місту росіяни завдали ракетного удару, поцілили у льодову арену. Окрім того, під обстрілами опинився Краматорськ і село Яковлівка. Момент одного з ударів по Донеччині випадково потрапив на відео прямого ефіру французького телеканалу ТМЦ під час програми «Котід'єн». Подивіться, як це було.
Notre équipe, donc ce qu'a vécu Paul, Donc j'avais pas vu l'image.
Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив чергові вдалі атаки по позиціях ворога на Херсонщині. Так, 31 грудня наші воїни вгатили по місцю скупчення окупантів біля Чулаківки. Втрати росіян складають майже 500 людей ліквідованими і пораненими. Вже 1 січня українські військові добряче всипали по базі загарбників неподалік Федорівки. Втрати росіян уточнюються. Ну і росіяни шоковані ударом українських хаймерсів по Макіївці і тим, що їм не вдалося приховати інциденту. Інформація, зокрема, вилилась через дружину одного з мобілізованих. Виданню «Важної історії» жінка розповіла, як її чоловіку вдалося втекти з будівлі після удару першого снаряду. Загалом було 4 влучання. За її словами, в ПТУ розміщалися військові 44-го, 45-го полків. Міноборони Росії запевняє, що загиблих було всього 63. При цьому нібито вони самі у всьому винні, бо вмикали свої мобільні телефони. Натомість, за даними наших Збройних сил, ударом по ПТУ 1 січня ліквідували 400 і поранили 300 росіян. Також знищено десятки одиниць військової техніки.
Побратими називають їх очима війни, а для ворога вони пріоритетна ціль. Це про аеророзвідників, які за допомогою дронів виявляють і знищують російську зброю та солдатів. Але коптери часто глушать і збивають окупанти. Тому бійці, які тримають найважчий бахмутський напрямок, просять нашої з вами допомоги. Серед них і переможець проєкту «Танцюють всі», якого зустріла на передовій Тетяна Наконечна.
До позицій наших військових дістаємося пішки. Машина тут просто не проїде, але треба швиденько прибігти, оскільки не стихає артилерія, міномети, снаряди літають буквально над головами. Так звучать околиці Бахмута, епіцентру російсько-української війни.
Ворог постійно на цьому напрямку в наступі, постійно заходить піхота під прикриттям арти. Готуємося в політ пташечку відправити.
Так лагідно бійці називають свої дрони. За день роблять до півсотні вильотів.
Один член екіпажу знайшов якийсь дуже цікавий секретик ворожий. Зараз подивимось.
Секретиком може бути і гармата ворожа, і боєприпаси, і солдатів російських скупчення.
Давай, злітай.
Картинку в реальному часі бачать у штабі і вже там, залежно від цілі, вирішують, чим накрити ворога – артилерією чи снаряди з коптера кинути.
Да, дальше, дальше сюди.
Але дрони на війні – розхідник. Лише за останній місяць один цей підрозділ втратив 8 таких мавіків. Їх глушать і збивають.
Буває таке, що розстрілюють з автоматів. Тобто дуже складні бувають погодні умови.
Тому воїни просять допомогти їм донатами, щоб наробити ворогу ще більше бавовни.
Ми постійно робимо звіти за те, що ми зібрали, що ми купили, куди гроші пішли.
На самих аеророзвідників росіяни теж постійно полюють. Тижнів зо два тому по них спрацював дрон «Камікадзе». Всі майже цілі, але техніка лишилася під завалами.
Криша все нам на голову впала. Вон дюрка в мене є на броніку. І тут забита нога чуть-чуть, але вже нормально.
Цього бійця ви могли раніше бачити по телевізору. Не у сюжетах з війни, а в розважальному шоу. Володимир Раков, переможець шостого сезону «Танцюють».
У мене була взагалі мрія з 2007 року потрапити на цей проект, а я тоді тільки стартував танцювати, і з першого ефіру я вже думав, що на шостий сезон я піду, так і вийшло. От мені виповнилось 18 років, я поїхав в Київ, І прийняв участь в проєкті у 2013 році.
По тому встиг об'їздити зо два десятки країн. Коли Росія пішла проти нас великою війною, теж працював за кордоном. Облишив успішну кар'єру, повернувся додому і подався воювати добровольцем.
Я спочатку був в піхоті, потім були курси аеророзвідки.
Коли випадає нагода, намагається підтримувати форму, але танцювати тут при амуніції аж ніяк не вдається.
Зірву спину, буду потім небоєздатний.
Якщо і повернеться у танці, то після перемоги, каже Володя, мріє поїхати до рідного Криму, де не був із 14-го.
Скоро ночки помочим, да, в Чорному морі.
Тетяна Наконечна та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
Понад 70 ударів за добу. Росіяни знову активно обстрілювали Сумщину. Більшість ударів припало на прикордонні райони. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. 42 прильоти були у Краснопільській громаді. Росіяни цілили з мінометів та артилерії. А по Великописарівській окупанти стріляли з гелікоптера і випустили 5 некерованих ракет. 20 прильотів із мінометів великого калібру припали на Білопільську громаду. Обстрілом окупанти пошкодили школу, лінію електропередачі та автомобіль УАЗ.
На щастя, ніхто не постраждав, але є пошкодження в одній громаді будівлі школи, лінії електропередач та згорів один автомобіль. За ніч було також 3 обстріли, 43 приходи з ствольної артилерії. Також, на щастя, ніхто не постраждав.
Росія планує тривалу атаку іранськими шахідами по території України. І традиційно окупанти тероризуватимуть українців вночі. Про це в своєму вечірньому відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, протягом перших двох днів нового року ворог випустив по нашій країні 80 дронів «Камікадзе». І найближчими тижнями ночі можуть бути теж неспокійні.
Ми маємо інформацію, що Росія планує тривалу атаку, атаку шахедами. Її ставка може бути на виснаження наших людей, нашої ППО, нашої енергетики. Але ми маємо зробити і зробимо все, щоб і ця мета терористів зазнала провалу, як всі інші.
Цього місяця Україна домовлятиметься про звільнення цивільних бранців. На сторінці Фейсбук український омбудсмен Дмитро Лубінець написав, що зустрінеться з російською уповноваженою Тетяною Москальковою. Російська Федерація, за його словами, вимагає окремого майданчика щодо цивільних. Україна пропонує чимало пропрацьованих варіантів повернення, однак невідомо, чи погодиться на них Росія. В ефірі марафону Лубінець заявив, перемовини тривали і 2 січня. На втішні новини він сподівається вже цього тижня. Торік вдалося звільнити 1596 українців. Останній обмін відбувся 31 грудня. Додому повернулося 140 українських військовополонених і навіть песик з Азовсталі.
Росіяни активно знищують не лише нашу енергоінфраструктуру, житлові квартали, а й екосистему. За даними міністра оборони України Олексія Резнікова, за час Великої війни через бойові дії українській екології завдано збитків на понад 35 мільярдів доларів. Це знищені заповідники, загиблі тварини, спалені лісосмуги, ґрунти, моря й ріки. Мільйони заповідних територій нині під загрозою. Резніков нагадав, стаття 55 першого протоколу забороняє вести війну проти природного середовища шляхом репресій. Але Росія цим не переймається. У Державній інспекції від початку повномасштабної війни зафіксували понад 1000 подібних злочинів, які спричинили шкоду довкіллю. Поки Україна роками відновлюватиме наслідки екоциду, Європа демонструє поступ в екосистемі. Іспанія переходить на водневий транспорт. Зокрема, в Мадриді повністю позбулися дизельних автобусів. Наприкінці грудня там із маршрутів зняли останні 12 машин. Містом тепер курсуватиме громадський транспорт, який працює на скрапленому газі. Також там планують закупити електробуси, а в 2023-му придбати перші 10 водневих автобусів. І от ще одна новина із Берліна. Там всі нові будівлі зводитимуть із сонячними панелями на дахах. І такі вимоги нового закону для панелей здебільшого вимагатимуть відвести 30% площу даху. Це стосується як житлових будинків, так і комерційних приміщень. Промислових підприємств від вимоги звільнили тільки будівлі корисної площі до 50 квадратних метрів. Український бізнес, попри війну, відключення світла та інші випробування, сплатив 694 мільярди гривень податків за минулий рік. Це 99% від того, що було заплановано, якби рік був мирним. І навіть на 80 мільярдів більше, ніж у мирному 21-му. Саме податки були головним ресурсом для фінансування нашої армії увесь рік. Також із 1 січня цього року запрацювало так зване мінімальне податкове зобов'язання. Його сплачуватимуть за користування або володіння земельною ділянкою. Суму для фізичних осіб визначатиме податкова і надсилатиме повідомлення, а юридичні особи займатимуться цим самі. Від сплати такого податку звільнені землі, де тривають бої, які заміновані або ж які входять до Чорнобильської зони. Львівщина й далі надає прихисток бізнесу. Регіон зберігає статус лідерства за кількістю релокованих малих і середніх підприємств. За 10 місяців Великої війни в область приїхало понад 200 компаній. Один з них – кондитер із Донеччини, який вже втретє через російських загарбників змушений починати власну справу заново.
Вот это вот из Мариуполя наш артефакт, наши совушки.
У Маріуполі Світлана мала мережу кав'ярень «Сова», де завжди можна було випити ароматної кави та поласувати смачними десертами. Чоловік мав власний бізнес у галузі будівельних матеріалів. Та 24 лютого від улюблених справ залишилися тільки фото та спогади.
Три кафе. Они уже были разграблены где-то в числах 26-го, 27-го уже прислали. Ну, они локально уже там чуть больше украли, там чуть меньше. Вывезли все у меня, ну, все оборудование, все возможные машины у меня там были дорогие, которые спецмашины.
Родина виїхала в перший же день у Запоріжжя. Там волонтерили, допомагали людям із евакуацією. Згодом переселилися до Львова і вже тут вирішили відновити свій бізнес. Так, маріупольська «Сова» з'явилася у Львові. Власники намагалися максимально відтворити дизайн та атмосферу своєї кав'ярні.
Мы оставили практически все меню, которое было у нас в Мариуполе. В Мариуполе любили у нас вершковый латте с кокосом, любили раф пряная вишня.
Нині сім'я мріє лише про одне – побачити рідне місто вільним від російських окупантів.
Картонные домики, которые они там делают, там непонятно, из чего они делают, сами там они там в этих домах не живут, никому не дают, но картинку показывают. Ничего там хорошего нет, ничего, ни медицины, ни нормальных условий для жизни, ни безопасности, ни света, ни газа.
А от Сергій з нуля починає вже втретє. До 14-го року у Донецьку займався дистриб'юцією кондитерських виробів. І з початку війни продовжив справу Покровську, облаштував виробництво і почав випікати печиво та солодощі. Але через російських загарбників у 22-му знову змушений розпочинати бізнес уже у Львові.
Питання з працівниками велике. Тому, бачите, я вже з управлінця своїм бізнесом трошки перекваліфікувався в працівника. От. Ну, то на користь, зато я тепер дуже багато чого знаю.
До Львова вдалося перевести частину обладнання. Нині чоловік випікає свої фірмові десерти для місцевих гуртівень. У планах постачати кондитерку в кав'ярні та ресторани.
Дуже смачний бісквіт «Біла ніч» зі сметанним кремом. У нас в асортименті близько 30 позицій, але ж я зараз намагаюсь хоча б 10 спробувати подивитись відгук у місцевого населення.
Сьогодні Сергій налагоджує виробництво, водночас шукаючих працівників. А ще завжди відкритий до співпраці. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Олюк, Факти айсітіві, Єдині новини.
Свіжий випуск буквально за 15 хвилин, а марафон «Єдині новини» підхоплює Яна Брензей.